Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Приїхав я з Кропіння, е, значить, то не суть відео. Це я на початку скажу. Е, поховали Сашка. Хто може долучитися, наша дружня велика родина. Ми зараз збираємо там, трошечки ще позбираємо, може людині буде на пам'ятник. Я лишу реквізити в описі. Знову ж таки, щоб не було спамів платежів, я лишаю посилання, тобто номер картки банка. Це банка, типу, що там може просто надсилатися мільйон платежів в день, хоч по одній копійці. В цьому вся причина, чого я завжди збираю саме на цю, щоб в людей потім не було спама. Всі е, звіти потім, що куди пішло, я закидаю в тракторну бригаду. Тому, кому хочеться долучитися до того всього, це не на якісь дурниці. Це людині на пам'ятник, оскільки родина доволі, скажімо так, скромно живуть. В плані того, що тяжка ситуація, я розумію, що всіх. А тут була така, скажімо так, чорна полоса і стала вона ще чорніша. Тому реквізити в описі або в закріпленому коментарі. Будь ласка, хто має можливість, долучайтеся. Ну і тепер тема відео. Ви знаєте, як я люблю умнічити, і як казав один там коментатор Олександр, ти такий розумний, а всі кругом дурні. Ну, по-перше, треба свою точку зору сказати лаконічно, не стільки як коротко, скільки доречно в тему і з якимись своїми дійсно фактами, які там підтверджують вашу думку. Сказати от так і так, ти строїш себе ніби розумного, то значить, іншими словами, ти дурний. Або там ти такий розумний. Будь ласка, якщо ви хочете показати свій розум, свої знання, це треба показувати. Якщо ви їх не показуєте, це не означає, що ви там дурні. Ну просто інші люди це показують, ви їх в тому не звинувачуєте, оскільки те, що я демонструю щось на відео, я щось кажу, це означає, що я це перевірив, і це воно так є. І тому я це кажу. Іншого не дано. Думка така. Бачите, тепер дійшли повільно до такого шоку маленького, оскільки перевага даної техніки, такої компоновки над мототракторами вже відома. Тобто в тій самій ціні копійка в копійку ви отримуєте міні-трактора, а не мотоблока. Тепер інше питання. Це мільйон раз висвітлено на каналі, списки відтворення називаються відповідно і відео також. І ви можете зорієнтуватися, що про що де розказано, це в мене на каналі повно того всього є. А тепер перевага такої техніки, це Шифенг сто шістдесят. Ну зараз там турбоінтеркулер, менше з тим. До речі, навіть є наклейка, хто не бачив. І з другої сторони також. Е, я дуже довго аналізую багато чого.
І якщо якась тема дійсно важлива, я її максимально вивчаю, збираю відгуки людей. Тим паче до мене дуже часто люди телефонують про поради, вибрати техніку там і так далі, це само собою ясно. Переписуємося і так далі і тому подібне. Але момент такий. Будете шоковані, ну давайте візьмемо, да, бюджет. Найперше я питаю в людини бюджет і види робіт, які вона хоче робити. Так і так, там, сям, з тим-то, тим-то. Якщо людина хоче там доглядати за рослинами, а культивірувати, орати, дискувати вона наймає, і бюджет в неї невеличкий, будь ласка, спокійно, мототрактор. Сів, поїхав, тільки Кентавр сто шістдесят Б, Б Н і йому подібні. Все. Щоб були невелика потужність двигуна і невеликі колеса. Якщо такі колеса дев'ять і п'ять на шістнадцять, все, це труп на колесах. Ну, там, допустим, є різні там бюджети в людей, менше з тим, це не важливо. І знаєте, з чим я часто стикаюся? Люди кажуть, от я хочу от тракторця, габаритів таких-то, таких-то, ціна там тудим-сюдим, але мені треба невеличкий, мені треба маневрувати. Про переваги таких тракторців я знімав дуже багато відео, якщо я не забуду, але шукайте, а в разі чого питайте. У мене на каналі є все. Суто справді в маневруванні, по економії палива, по простоті, дешевизні ремонту, це все знято сто раз. Але і, і каже мені, от так і так я хочу там, щоб я міг трохи виорати нормально, а не подряпати, скультивірувати нормально, посадити собі картоплю нормально. Типа ніби ціна не питання так для людини, японця він не хоче, оскільки японець це має багато підводних каменів і тим паче, що з запчастинами доволі туго, а якщо не туго, то доволі дорого. І каже, от мені тракторця чим поменше. Я кажу, ну от є Шифенг двісті сорок. Ой, ні-ні-ні-ні, я бачив його, я був в магазині, я б, боже, яке воно широке, яке воно довге, там так далі. Це класний трактор Шифенг. Суперовий, без питань, всі шифенги вони суперові, починаючи від сто шістдесятого, закінчуючи триста п'ятдесят четвертим, це беремо на увазі ремінні. Прекрасно, просто шикарно, ну питання. Людині навіть цей габарит ніби по краях коліс сто сорок п'ять сантиметрів, і то багато. Один чувак мені там даже бумажку малював, яка відстань в нього між будівлями, де йому треба проїжджати з дровами і з тюками, як я колись і про себе знімав. Він казав, я бачив ваше відео, тепер я вам намалюю таку саму бумажку. І показав мені, що в нього тупо там лишається по два-три сантиметри. Ну, каже, ніхто п'ятдесят-шістдесят років тому, як це будувалося, ніхто не планував, що буде трактор, був кінь. Потім був мотоблок, тепер хочу тракторця. Значить, ми повільно підходимо до менших габаритів. Що це може бути? Це може бути Сінтай двісті двадцять ціною три тисячі вісімсот доларів зараз на даний час в магазині Дніпровський механотракторний завод.
Або, якщо бюджет ніби влаштовує чи не влаштовує, тобто складності не потрібні додаткові, тобто є досвід там з мотоблоком, тобто один циліндр, ремінний привід, тобто є якісь поверхневі вже знання, людині треба щось такого, скажімо так, сенсу, щоб була простота ремонту двигуна і дешевизна, і доступ до коробки, до того всього. І як висновок також він каже, от, а от посадити картоплю треба на сто двадцять, і я не знаю, що мені робити. Вот. Бачите, який з того випливає висновок. Тобто в тракторців подібної компоновки типу шифенгів, де короткі праві ремні, шифенговська коробка, як її називають, ну це коробка Сінтай двадцять чотири бі, Сінтай двісті сорок чотири першої генерації. Я мільйон раз буду це казати, щоб люди собі зарубали на носі. І тут опана, а я кажу, от добре, давайте так, а якщо габарит метр двадцять по краях, а не метр сорок п'ять, о, каже, це вже мені підходить. А коли резина сім і п'ять в випадку скаутів двісті сорокових і кентаврів двісті сорок ве ер, там ще менше, там, здається, сто п'ятнадцять чи сто дванадцять сантиметрів по краям коліс, тобто габаритна ширина. І вже чоловікові підходить. І в мене таких було їх кілька. А також люди теж м- навіть напорюються на те, оскільки їм кажуть, та метр двадцять, метр двадцять, людина бере, а він не метр двадцять, він по центрам метр двадцять шифен. І він же, бачите, не підходить. Не підходить. І він каже, а як от мені посадити картоплю? Тут, кажу, регулюється колія. А в яких діапазонах? Кажу, від метра. Ну, задні в мене, наприклад, до метра двадцяти п'яти максимум, здається, до метра двадцять вісім максимум. Менше з тим. Тобто на шістдесят п'ять можна посадити спокійно. А передні, на жаль, тільки до метра двадцять, хоча теж можна маніпулювати, є люди, які на метр сорок виставляли. Це для догляду за лікарськими рослинами, там чоловік йому захотілося. Задні в нього стали на метр сорок, бо це був кентавр, а передні не стали, він це зробив. Тому в випадку дуже близьких можливостей в тязі, можливостей по модернізації, найперше це по баластуванню, тобто ви можете довантажити задні колеса, довантажити такими плитами, там, ну хто що має, так, передок довантажити обов'язково, якщо там якась копалка, сажалка важка чи плуг важкий. І спокійно працювати. До речі, все це навісне можете спокійно взяти в магазині «Агровес». Це мій саморобний культиватор. Це мій плуг, куплений в магазині «Агровес». За яким він справляється, цей тракторець. Сівалка – це Валікова. В Агровесі оприскувач тільки що приїхав. Супер, кропить, вже викропив він мене більше п'ятнадцяти гектарів. І там культиватор є, і міжрядний, і їжаки, і, ну, тобто все. Я теж лишу в описі, кому цікаво. Там будуть реквізити на збори, кому хочеться. Тільки тим, кому хочеться, дійсно, кому можеться і хочеться. І посилання на магазин, і кому треба інформацію, і кому треба толкове навісне за найменшими цінами. І плюс бонусна програма від каналу Техно Ворон.
Кому треба, можу розказати в коментарях, що це означає. Ви можете, коротко скажу, можете повернути частину коштів за навісне. І значить, це все прекрасно, все чудово. За плуг показав, а тепер медленно до плуга. Є проблема, яку я теж кілька разів описував. Я навіть не кілька разів. Шифенг двісті сорок – це найбільш, скажімо так, під моєю увагою міні-трактор, який був найчастішим. Там задні колеса сім і п'ять на двадцять, ніби не, нічого страшного, можна баластувати, працювати спокійно, так, вони тягнуть два по двадцять п'ять. У мене знайомий має два по тридцять поляка, ну там він догружений страшно, безбожно догружений. Е, як то кажуть, до безобразія. Це навіть, як то кажуть, трохи встидно, <laughs> ну, менше з тим. І тут проблема. Ось такий плуг, це зараз він тримається в районі до десяти тисяч гривень. Це, на мою думку, один з найкращих плугів в цьому бюджеті. Або навіть не так, це найкращий плуг. І головне від магазину Агровес, бо вони купляють найкращі копії, потім їх реалізують. два по двадцять п'ять, полегшена рама, дев'яносто п'ять кілограмів чи сто, я вже не пам'ятаю, як я важив, чуть в мене вага нерівно стояла, там його треба було переважити, але я вже потім не хотів його совати. Якби він важив сімдесят, як люди казали, то я б його сам совав би, а так я не можу. І значить, в чому хитринка? На колії метр двадцять не хватає вильоту навіски в праву сторону і бокового регулювання рами в праву сторону, щоб правий, передній корпус йшов нормально за правим колесом. Тобто він не докидає, він не добирає землю. Вже такий плуг до шифенга без переробки не підходить. А переробка яка? За це також було відео. Вам, щоб винести плуг правіше, треба просто оце упор лівого розкоса, його треба перемістити хоча б на п'ять сантиметрів сюди. Люди як вирішують проблему? Сюди наварюють пальця гусеничного, і це робиться, а тут пластинку, і це робиться упором, а не це. І вам тоді вистачає вильоту. До речі, на каналі Максимум за мінімум ця проблема дуже гарно описана, показано її вирішення. Якщо цікаво, канал лишу в описі. Чоловік толковий, Віталік, вообще мужик, золоті руки до всього, там подивіться пилки і сокирі, як він відновлює, то фу, найдіть ще такого хлопця, як він. Він взагалі молодець, аж такий брутальний, з бородою. Ну, коротше, наш мужик, толковий дядько, я з ним дружу, він, ну, мені подобаються такі люди, вони просто, ну, з нічого можуть зробити щось. А це, на минуточку, не шубу в труси заправляти. То така проблема ніби є. Но, тим не менш, це не робить шифенга такого, як не можна брати ні в якому разі. Цей трактор далеко не кращий за шифен, він багато в чому гірший. Но є одна отлічительна херня, як я вже казав. Габарит інколи дуже важливий. Колись Частенько навіть ця проблема стає серйозною. Не просто там, ай, ну, трохи ширше, я об'їду. Є багато людей, багато умов, в яких та техніка має працювати. Це не то, що ти на полі. На полі тобі ти можеш бути ширший, чим довший. Але тракторець маленький дуже часто використовується для транспортування. Я думаю, що це люди, які живуть в селі, розуміють. Да дрова привезти, да те се, сіно, тюки, даже свиноматку десь завести до кнура, бляха, і ти в ворота до дядька не в'їжджаєш, бо ти широкий. А дядько вже стоїть, вже кнур там вже крекче, о, а ти не можеш в'їхати. І свиню не хочеться сунути далеко, бо кнур може вирватися і замість свині вас всіх. <clears throat> Це саме є. Одним словом, в общем, проблема, да? Це проблематично. А хлопці вже всі випили, ну, могори вже випитий, а тут свиню не можна довести, йоп твою мать. Ну, це проблема. Тому е, в деяких моментах дійсно ця техніка й дешевша буде за Шифенга. М-м, якість виконання робіт, будь ласка, щоб досягнути рівня Шифенга, для початку, маючи ідентичну потужність, е, треба мати ідентичну масу. Ну, в випадку кентаврів і скаутів, ну, такої компоновки, в них теж колеса сім і п'ять, значить треба мати ідентичну масу до Шифенга, ну хоча б ззаду. Е, я думаю, що той, хто живе в селі, десь якесь залізо має і вміє управлятися з бетоном, типа з цементом, і зробити грузики в колеса хоча б. Якщо у вас колеса дев'ять і п'ять, це взагалі, ну, проблему трошки вам полегшує, ви можете менше заліза кинути. У мене була фігня, коли я тільки задніми балансірами, без оцих вантажів по сорок з копійками, вони щось по сорок п'ять і сорок шість, бо був п'ятдесят три і п'ятдесят чотири, але знову ж таки вага брехала, я переважив, вони, вони вкупі мають дев'яносто, коротше, е, разом. Ну тут ще ті плити, там ще, ну одним словом, тут ззаду багато накидано, і ця херня важить двадцять рівно. Це все херня, спереду сто. Ем, до речі, я так вже проїздив вже майже чотири роки і хоч би хрен, типу, нічого не зробив, ні балці, нічому. Ну, люксово. І була в мене перетяжка з Д В двісті сорок Б. Це те саме, що Шифенг. На коробці на моторі літіо Шифенг — це Шифенг. Шифенг це що? Це коробка і мотор, а в тому тракторі більш нічого й нема від Шифенга. І не може бути. Значить, це Шифенг. А Д В він називається, бо возить його не Мініагро, а Д Т З, як імпортер. Хуйня. І з тими грузами по двадцять чотири з половиною кілограми той цілий Д В не міг нічого мені зробити. Мужик там кричав, сцеплення рвав, там диміло. І кричить, як же ж так, в мене ж мощніший мотор на вісім кінських сил. Да, і тоді, кстати, з того дня зародилася оця моя ідея і думка каналу знімати відео, розказувати людям, що потужність вам до лямпи, якщо у вас легкий трактор.
Ви можете мати мільйон кінських сил і пушинку, і та, воно буде шліфувати землю. Це, я думаю, більшості людям це ясно, але деякі люди є такі досі, можете не вірити, но є. Яким, ну, до, до, до лампочки люба інформація, вони собі знають, що треба, щоб головне, щоб була мощність, а все остальне то там похер. Він буде, головне, щоб був мощний, він буде тягнути. Без питань. Без питань. Давайте сюди двадцять четвірку мототрактора. Зараз треба пару таких мототракторів, щоб вони хоча б мене з місця зрушили, але навіть не знаю. В плані перетяжки, того, що тут тонна сто рахуй, тонна сімдесят три, якщо бути точним вже тепер. І, а вони там по п'ятсот кілограм пара, і що, що в них на двох майже п'ятдесят кінських сил? Що вони зроблять? Вони легкі, вони будуть шліфувати. Один не, нічого не зробить. Нічого, абсолютно. До речі, дуже показове відео є там, де Лідер сто вісімдесят і Шифенг сто шістдесят, оцей саме. Ну не конкретно, но він, типа. На каналі тракторної бригади Дімон там своїм кінтом перетягувалися, то, то його навіть не буксанув. Міліметра. Просто такий шик і по асфальті потягнув. А той буксував, буксував, газував, все, все, жопа просто. Ну, що як різниця один до двох? Ну, там була один до півтора. Тобто п'ятсот проти сімсот кілограм, грубо говоря, один до півтора. Ну, типу, вибачте, ну десь те залізо взялося, мотори однакові, колеса однакові. Отут береться різниця. Мотоблочна коробка з маслом важить трошки більше дев'яноста кілограм, а ця майже двісті дев'яносто. Ну, типа, йоб твою мать. Ну, це шутка? То що? То хто ще скаже, що це мотоблок? Ну, вибачте, будьте просто, ну, нормальними людьми, а не ідіотами. Це я всім постійно говорю. Тому дійсно, якщо вас турбує габарит і можливість розширити колію, щоб посадити і обробити картоплю, то вам однозначно така техніка підходить. Це все те саме, що Шифенг. Ідентичні коробки розміщення насоса і стан моста, скажімо так, в Шифенга суцільний. І от ця його проблема. Через те в нього не можна регулювати колію. Шифенг став поганий, так і відео назву. Но Шифенг дуже класний трактор, один з найкращих. Но якщо ви, ви просто не попадіться на це, якщо вам там продавець толкає там метр двадцять його ширина, його ширина по центрам коліс, по центрам коліс, від звідси до звідси це метр двадцять. А габарит це от звідси, опять-таки, це по зовнішній частині. Ви будете зобов'язані потім, я не знаю, розвалювати ваші будівлі чи, чи болгаркою зрізати колеса. Є такі люди, що мають такі проблеми. Тому, будь ласка, шукайте інформацію, аналізуйте, знімайте м, самі відео, скажімо так, викладайте, якщо ви щось добре знаєте. Бо блогером і людиною, яка знімає якусь інформацію, подає, може бути кожен. От і все. Реквізити на збір на пам'ятник в описі, інформація по плугах по навісному в описі. І бажаю всім, саме головне, миру і спокою. А наразі, добре, хлопці, будьте всім здорові!